Я її вже співала на одному із заходів, але вона тоді якось не дуже вийшла, і я би хотіла спробувати її заспівати ще раз із Ваней. Це «Риба». Якщо вам цікаво її написання, то вона трошечки трагічна. От, в принципі, як і вся музика, мені здається, що композиції пишуться, коли нам трошки важко. От, і мені було чуть-чуть важко, і я вирішила це вилити в музику. От, «Риба». Наче риба у воді, і не лишилося повітря. Відпусти мене на сушу, бо немає тут де сісти. Я як риба у воді, я не можу тут плисти, бо немає тут повітря мені. Відпусти мене, дай виконати останнє бажання твоє. І піду я, і підеш ти. Я як риба у воді, і немає тут повітря. Я не можу вже тут жити. Відпусти мене, відпусти себе в цій рибі у воді. Не радіє вже нічого, не торкається її душі. Останнє бажання загадай мені, виконаю я, і підеш ти, і піду я на сушу, босими ногами, де квітнуть трави, і життя вже має смак.
Стомилась бути завжди старою. Я знов беззахисна, знов дитина. Боюсь собак тих, що лають в спину, і краще буду з вовками й левами. Я знов на сцені, знов стала лялькою, що має розум, чуття і віру. І вже не хоче війни чи миру, бо війни вірним своїм не дякують. А мир – це спокій, та тим, хто в пошуках, він тільки сниться живим екраном. Війна ж будує підйомним краном свої будівлі й великим кошиком гребе на греблі тих, хто без імені, під красномовне і як востаннє пекельно здоблене піклування. Я так стомилася, захисти мене.
Життя, як вода, тече вперед, русло проклада. Ходім, покажу тобі химери і майбуття. Засни, забудь про всі свої почуття. Тут лиш ти, тут лиш ти, тут лиш я. Дайся вогню, що світить і до болю пече. Віднайди свої сни і покладись на вірне плече. Засни, забудь про все, що ти кохала колись. Тут лиш ти, тут лиш я, тут лиш ми. Пройди зі мною цей шлях через темряву і світло. Побудь зі мною в цей час, коли дзвенять зорі вічні. Життя, як вода, було, є і буде завжди. Ходім, Кажу тобі свої химери і сни. Не спи, не мовчи, розкажи мені усе до кінця. Тут лиш ти, тут лиш дим, тут лиш я. Тільки дим, тільки дим, тільки я. Тільки дим, дим, тільки наше життя. Пройди зі мною цей шлях через темряву і світло. Побудь зі мною в цей час, коли дзвенять зорі вічні. Пройди зі мною цей шлях через темряву і світло. Побудь зі мною в цей час, коли дзвенять зорі вічні. Пройди зі мною цей шлях через темряву і світло. Побудь зі мною в цей час, коли дзвенять зорі вічні. Я чую це. Насправді пісня називається «Одного разу над Десною», але всі її називають «Місто живе». Ну ладно.
Місто живе!
Вікна відкриті, і місто вривається шумом в квартиру, мені залишається йти назустріч тобі. І ось над Десною закохана парочка йде під березами, дихає травами ми. Удвох я і ти. Місто живе і не лягає спати, місто живе, вал стережуть гармати, місто не спить, чого лягати маємо ми? О-о-о. Там в темноті, на сцені під Симарглом, там в темноті, вони танцюють танго, гайда до них, там танцювати будемо ми.
Вечір настав, і під зорями ніжними двоє сердець у коханні замріяні ми, немов уві сні. Там в темноті між губами і поглядом місто росте, наче маревом спогадів вій. Ми лиш двох, я і ти. Місто живе і не лягає спати, місто живе, вал стережуть гармати, місто не спить, чого лягати маєм ми. О-о-о. Там в темноті, на сцені піци манго, там в темноті, вони танцюють танго, гайда до них, там танцювати будем ми. Місто живе і не лягає спати, місто живе, вал стережуть гармати, місто не спить, чого лягати маєм ми. О-о-о. Там в темноті, на сцені піци манго, там в темноті, вони танцюють танго, гайда до них, там танцювати будем ми. А тепер ми, місто живе! One, two, three, four! Місто живе і не лягає спати, місто живе, та й місто не спить. Місто не спить, чого лягати маєм ми. О-о-о. Там в темноті, на сцені піци манго, там в темноті, вони танцюють танго, гайда до них, там танцювати будем ми. І ще раз, тепер ви починайте. One, two, three, four. Yeah! І не лягає спати, бо стережуть гармати, чого лягати маєм ми. Yeah! Хо-хо-хо-хо! Там в темноті, на сцені піци манго, там в темноті, вони танцюють танго, гайда до них, там танцювати будем ми. Дякую! Ви класні, ви класні, ви класні, ви класні!
Вода. Де як небо, а де Тверда. Ти казала, що люди світи. Я прохала, і мені посвіти. І співав знову голос легкий. Не уходь, я прохала, постій. І ставала ти край вікна, щоб не влізла до нас війна. І співала ти вітром листа, ким в краю він далекому став. Пам'ятаю той спів птахів, з ним і голос його летів. Я твоє пригадала ім'я, так лунає літера Я. Дякую.
Зірки. А мапа моя до серця відкрите, сполохано б'ється. Як тобі, друже, ведеться? Мовчала ж бо довгі роки. Не треба ні бігти, ні спати. Мета не реальність, а грати. Знімаю нашийник ошатний, роблю в невідоме крок. Уявлення тануть, мов крига. Я вже не читач, я книга. Мій потяг прийшов, я встигла. Все дужче сяйво зірок.
Давно, кілька тисячоліть тому, я була гомінким грайливим фонтаном на велелюдній площі південного міста. Біля мене освічувалися в почуттях, біля мене розлучалися назавжди, мені топили сльози і гнів, мені відмивали кров і знемогу. Замріяні студенти, знахабнілі жебраки, поважні торгівці, пустотливі діти.
А ще вкриті пилом знесилені подорожні, що, втамувавши спрагу ковтком прохолоди, кидали в мою мармурову чашу дзвінкі монетки, дешеві прикраси, гладенькі камінці, аби повернутися сюди знову. А коли сонце скочувалося за обрій, з'являвся ти. Вибирав увесь той дріб'язок і лишав натомість тьмяний щербатий мідяк. Щовечора. Ти ж не хотів, аби до мене поверталися ті інші. А потім трапилося лихо: землетрус, виверження вулкану чи нашестя варварів. І не стало ні фонтана, ні міста, ні небокраю. Відтоді я народжуюся жінкою і чекаю тебе з мандрівок, воєн, поневірянь, на узбережжі, узбіччі, околиці. А сніги змінюються пролісками, буяння листопадами, життя новим життям. Та цього разу я неодмінно тебе дочекаюся. Надто вже міцно і надто боляче вріс мені в серце твій побитий хвилями і витертий часом мідяк.
Зараз, брате, часи тугі, грошей немає, а вони колись були. Надія присутня навіть у дощ, проблеми змиває. Роби вже щось, роби вже щось. Ли-ли-ли дощ, ли-ли-ли теплий дощ, разом з ним сонце балакає щось. Ли-ли-ли дощ, ли-ли-ли теплий дощ, разом з ним сонце говорить про щось. Балакає щось, говорить про щось. Балакай щось. Не ховайся від нього, він тобі друг. Злидні утонуть, а разом з ними бруд легко втікає в будь-яку щіль, та швидко зникає, коли набрид. Ли-ли-ли дощ, ли-ли-ли теплий дощ, разом з ним сонце говорить про щось. Ли-ли-ли дощ, ли-ли-ли теплий дощ, разом з ним сонце балакає щось. Говорить про щось, балакає щось, говорить про щось.
Відкрий очі, поглянь в небо, кожна краплина несе тепло. Та скоро кінець, стихає дощ. Чого сидиш, роби вже щось. Раз, два, три, чотири, ли-ли-ли дощ. Ли-ли-ли, теплий дощ, разом з ним сонце говорить про щось. Ли-ли-ли дощ, ли-ли-ли, теплий дощ, разом з ним сонце балакає щось. Говорить про щось, балакає щось, говорить про щось. Ми падали, наче пір'я, вітер заносив куди хотів, ти зачепилась за гілку ту, а вітер далі мене повів. По небу літати вільно зможе за вітром кожен, а проти вітру, можливо, повільно зможе лиш той, хто сміливості повен. Хто сміливості повен. Ага, так непросто бути на межі, але може бути просто, коли віриш в те, що робиш ти. Так непросто бути на межі, але може бути просто, коли віриш в те, що робиш ти. Колись буде, лови момент, тягнись рукою до мети. Колись будеш, та все одно не звертай увагу на біль і полети.
І полетиш. А так не просто бути на межі, але може бути просто, коли віриш в те, що робиш ти. Так не просто бути на межі, але може бути просто, коли віриш в те, що робиш ти. Дякую, всім до нових зустрічей та гарного вечора.
Послухай. Будь ласка, послухай в останній раз. З'єрошений шаленою красою красуні в червоному, він ніби прозаїк смиренний, дивлячись в її карі очі, той, хто безперестанку цитував Бодлера, не міг вимовити ні пари з уст. Одне віскі, одне мартіні. Ось що було у них на думці. Побачення в темному коридорі. Я хочу побажати вам доброї ночі. Я чекатиму ранку, щоб ще раз з вами зустрітися. І холод. Холод, схожий з самотою, зостався сам один з собою, даремне ні, й довге жаль буремні. Буремні дні. Бувай, Жасмін. Бувай, Жасмін. Бувай. Яблуневий сік у чарці. Тижневик на столі, не один лічильник не зміг би вирахувати кількість щастя, що була у нашім з тобою житті, дізнавшись, діставшись екватора, апофеоз і був апогеєм наших із нею відносин. А у мене на канапі дівчина плакала. Через мене. Через мене у неї була істерика, залишився корабель мій без якоря. Мать його, не залишу його без берега. Не розчиняючи в воді кави, гранули танули далеко, далеко від нас та ваша Америка. А у мене на канапі дівчина плакала. Через мене. Саме через мене у неї була істерика. Дякую.